Під регулярним ворожим вогнем і Дергачівська громада. Більше про обстановку там розпитаю В'ячеслава Задоренка, начальника Дергачівської міської військової адміністрації. Пане В'ячеславе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, шановна студія.
Давайте розпочнемо з оперативної ситуації одразу. Чи були у вас сьогодні обстріли і, власне, як щодо ліквідації попередніх обстрілів?
Да, нещодавно, буквально годину тому, ворог завдав ударів кабами по території нашої громади в прикордонних населених пунктах. На щастя, ніхто із людей не постраждав. А так, скажімо, ворог на, за останні два місяці регулярно наносить удари з реактивних систем залпового вогня і саме авіаційними бомбами, в результаті чого спалахують пожари, горять приватні будинки. Нещодавно ворог наніс удар по селищу Слатино, в результаті чого був зруйнований один будинок повністю, десять приватних будинків постраждало, а також було вбито трьох місцевих мешканців. Нещодавно був удар по місту Дергачі, густонаселений наш мікрорайон, в результаті чого були пошкоджені багатоповерхові будинки, згоріло три гаражі і чотири приватних автівки. Та отримання поранив, поранення отримав чотирнадцятирічний хлопчик.
Як відомо, останнім часом до цих загроз від авіабомб і шахедів додалася ще одна загроза. Росіяни влаштовують таке собі полювання на, за допомогою дронів. Вони прицільно скидають вибухівку на цивільних. Розкажіть, будь ласка, як часто у вашій громаді трапляються такі випадки?
Ну да, це сьогодні є такою проблемою для прикордонних населених пунктів. Ворог застосовує F P V-дрони з системами скиду і б'є по цивільних автівках, по місцевому населенню. За з початку року, скажімо, у нас десятки людей отримали поранення, чотири людини, на жаль, були вбиті росіянами саме за допомогою F P V-дронів, і ворог їх застосовує як по цивільному населенню, так і по критичній інфраструктурі. Нещодавно в селищі Токарівка люди, які виїхали на те, щоб прибрати сіно на мотоблоці, ворог скинув систему збросу гранат, у результаті чого поранення отримала одна людина, одна, на жаль, загинула.
Угу.
Ця ситуація сьогодні дуже складна, вона не дає можливості повноцінно відновлювати критичну інфраструктуру в цих населених пунктах, бо селища, які знаходяться впродовж державного кордону, сьогодні залишаються без газопостачання, без електропостачання, бо ворог постійно працює там з системами залпового вогню, а також працює F P V-дронами, саме знищуючи як машини, які заїжджають на відновлення наших систем енергетики, також і завдає ударів по волонтерам, які завозять гуманітарну допомогу або допомагають нам з евакуацією місцевого населення.
Ну і, власне, от з огляду на таку безпекову ситуацію, скажіть, чи багато в громаді таких населених пунктів, де зараз проводиться евакуація, з якими проблемами доводиться стикатися в цьому процесі?
Ну, основною проблемою сьогодні є те, що люди, які знаходяться в прикордонних населених пунктах, а це біля тисячі осіб, які, скажімо, не мають бажання виїжджати з прикордонних населених пунктів. Ми проводимо постійну роз'яснювальну роботу серед людей. На жаль, люди залишаються, і люди переважно вже поважного віку. Після обстрілів деяка частина населення все ж таки телефонує до нас і за допомогою координаційного центру обласної військової адміністрації, нашого відділку поліції і органів місцевого самоврядування ми вивозимо людей. І останній місяць ми вивезли більше двох десятків людей. Це найбільший показник за з початку цього року. Але все ж таки велика кількість людей залишається в громаді, і сьогодні стає все важче доставляти туди гуманітарну допомогу і підтримувати саме місцевих мешканців, бо ворог постійно контролює небо еф пі ві-дронами. Але місцеві люди знають всі телефони, знають в разі випадку евакуації, куди телефонувати. Нам допомогу надає обласна військова адміністрація, а також наші офіцери громади. Принаймні всі потреби, які надсилають нам люди, і з приводу навіть тої ж евакуації ми виконуємо в повному обсязі.
А в самих Дергачах планується евакуація, там, наприклад, родин з дітьми?
Ні, в самому місті Дергачі евакуації не планується. Сьогодні ми всіх дітей, родин з дітьми, які знаходились у ближче прифронтових населених пунктах, всі родини з дітьми повністю евакуйовані, жодної дитини в прикордонних населених пунктів немає. В самому місті Дергачі у людей сьогодні є можливість, скажімо, на випадку небезпеки перебувати в укриттях, то з міста Дергачі евакуації не планується.
Напередодні в Дергачах двоє чоловіків постраждали, коли намагалися розібрати боєприпас, який вони знайшли десь. Розкажіть, по-перше, в якому стані вони зараз і взагалі наскільки значною є зараз от загалом ця проблема забруднення вибухонебезпечними предметами у вашій громаді? Як просувається розмінування?
Дійсно, є проблема, і ми роздавали і брошурки, інформували людей про те, як поводити себе в разі винахіду вибухонебезпечних предметів, але ж таки, бачите, як показує, що не всі люди дотримуються цих інструкцій, в результаті чого мають пошкодження своєму здоров'ю. Ось нещодавно наші мешканці знайшли снаряд, який питались власними силами в гаражі його розібрати, в результаті чого він здетонував, дві людини отримали поранення. На жаль, сімдесятирічний чоловік помер у лікарні, а інший знаходиться в досить тяжкому стані. Тому ж ми закликаємо людей, якщо ви знаходите якісь предмети, для вас незрозумілі, вибухонебезпечні, повідомляйте на телефони гарячі наших Де Ес Ен Ес або поліції, або органів місцевого самоврядування. Бо ворог застосовує систему збросів, розкидує ці пелюстки вибухонебезпечні, в результаті чого місцеві мешканці отримують поранення кінцівок ніг, також підривається наша домашня худоба, яка виходить в луга для пасовищ. Тож ми просимо сьогодні людей утримуватись від того, щоб ходити до лісосмуг, до лісу, пересуватись провіреними вже шляхами, які розміновані. Сьогодні сапери розміновують критичну інфраструктуру, а також саме дороги між селищами.
Угу.
Звісно, от, сьогодні поля або підходи до ставків, вони позаростали великою травою, там немає можливості на даний час провести гуманітарного повного розмінування, тож ми закликаємо людей утримуватись від походів в ліс чи до ставків, користуватись уже провіреними стежками, там, де їздять транспортні засоби і де воно вже розміновано.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Загалом дотримуватися правил безпеки. Я вас зрозумів. Е, на жаль, наш ефірний час завершився. Я вам дуже дякую за інформацію, яку ви нам надали. Нагадаю, це був Вячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації.